Курси для військовиків з інвалідністю відкрило у Черкасах представництво Федерації автомобільного спорту. Адже зараз тисячі ветеранів, які отримали інвалідність, захищаючи нашу країну, намагаються повернутися до нормального цивільного життя. І для багатьох це зробити вкрай складно. Більше про цю ініціативу у сюжеті Станіслава Кухарчука.
Коли ти два в одну сторону, два в іншу сторону, ти маєш прийти в цю ж мітку. Поїхали. Раз, далі ще два. І тепер пішли назад. Три. Зрозумів? Так. Поїхали.
З таких вправ на моторику рук у ветерана Микити Сальтевського починається кожне заняття з контраварійного водіння. У грудні 23-го він зазнав тяжкого мінно-вибухового поранення і місяць був у комі.
Да. І швидше, багато разів. Угу, ще.
Після такого йому не те що кермувати, навіть ходити складно. Попри постійний біль, Микита наполегливо працює над собою. Навички водія йому, по суті, доводиться опановувати наново, хоча раніше життя 23-річного хлопця було тісно пов'язане з автомобілем. В армію Микита пішов добровольцем у штурмовий підрозділ, був міцним та підготовленим бійцем, але російська мінометна міна змусила його почати ледь не все спочатку.
Зброс газу. Поворот. Ще поворот.
Це вже третє заняття, яке відвідує Микита. Його права рука майже не слухається, тому кермувати доводиться лише лівою. Та кінцівка – це найменша перепона у водінні.
У мене зір поганий, обмежений, тому бачити найгірше всього. Я просто не все бачу. От, наприклад, ліве око у мене бачить лише 35%, а праве 70%.
Рівненьке кермо, їдемо на рівному кермі. Поворот. Переводиш погляд. Вирівнюєш.
Інструктор Андрій Яроменко постійно тримає учня у полі зору. Через певні фізичні обмеження Микита швидко втомлюється, тому зараз потрібен постійний контроль. Проте це його не зупиняє. Адже водіння для ветерана – певна реабілітація і, головне, позитивні емоції, які нічим не заміниш.
Тому це основна проблема в мене з рукою. У мене тренування таке. А тренування легко не було.
Ми вважаємо, що для нас це така соціальна відповідальність, і ми зможемо зробити для хлопців і корисно, і цікаво. Адже водіями там будуть, захочуть вони будуть водіями, окей, якщо лікарі підтримують їх можливість, що вони можуть бути там і фізіологічно, і психологічно водіями, супер. Це дуже корисно, навіть з точки зору звичайної реабілітації.
І таку реабілітацію Черкаське представництво Автомобільної федерації України провадить вже майже 2 роки. Ці заняття планують масштабувати по всій країні і навіть долучити до них професійних медиків-реабілітологів. На курсах Андрія вже побували десятки ветеранів з інвалідністю і навчились наново кермувати авто. Бо для них це ще одна перемога над собою. А от для Микити водіння – перший крок до втілення мрії.
Бо хочеться водити машину найперше. По-друге, хочеться, щоб коли я вже мав дівчину, щоб з нею вже їздити, її повсюди возити в різні країни, мандрувати. Тому так.
І боєць упевнений, усе заплановане йому вдасться, адже в цій справі його підтримують і рідні, і друзі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.